Так, повернулися ми на поле, на якому були 2 дні назад. Сьогодні нас трошки більше. І ось перша находочка, перший сигнал. 5 хвилин покопали. Двушка. Нічого не бачу. Їдемо далі. Так, не пройшло і пару хвилин. У нас опять знахідка. Зараз напарник мій кричить, що в нього чешуя, а в мене пів копієчки. Хорошо почали. Продовжуємо. Так, ідемо дивитися, що наш зняв напарник.
Диви.
Ну, а як завжди, серебрішка, чешуйка.
Диви, красота.
Красота. Блін. Нормально почали копати, а вже дві. Полкопеечки.
Ух ти, які от.
Я не бачу. Ладно, поїхали далі. Так, копаємо далі. І ось у мене опять випала монетка. Ну, це щось манюсеньке. Або боратинка. Або щось типу такого. Мідяшка якась. Ладно, копаємо далі. Так, знову знахідка. І знайшли ми пулька. Напевно, козацька. Я так думаю і сподіваюсь. Добре. Гоу далі. Ні, ну мене дивує, я так ще в житті не копав. Дивіться, що випало. Перстеньок. Перстень. Вау. І це я ще півчаса не копаю. Нормально. Получається, поле взагалі не бите. Продовжуємо. Так, був маленький переривчик. Минут 20, нічого не попадалось. І опять випав монітосик. О, солідик. Чи щось таке. Ну, добре. Значить, монетки є. Продовжуємо далі копати. Так, очередна монетосина. Ось вона, манюня. Що ми маємо? Незрозуміло.
А, советик. Поздний, двушка. Ну ладно. Хух. Ходить і ходить ще в цьому полі. А монетки і попадаються. Давайте далі. Продовжуємо. Непоганий сигнал. 90. Попробуем копнуть. Навряд ли монета. Не монета. Есть. Что это у нас? Опять полушка. Забираем. О, и в онлайне получилось. А то обычно, коли в онлайні копаєш, вічно шмурдяк якийсь. Їдемо далі. Так, знову знахідка. Думав, якийсь шмурдячок. Залипше, засохше, але став здряпувати, дуже нарости великі. По-моєму, то чешуйка. Вроде. Да, вроде он и буковки есть. Да, чешуя. Фух, чуть не викинув. Добре, що подряпав пальцем. Думав, бляшка якась. Забираємо. Так. Не пройшло й 5 хвилин після чешуї. І опять знахідка. І опять у нас полушка. Блін. Це вже яка по рахунку? Даже не знаю. Третя, наверное. Так. Добренько, продовжуємо. Друзі, знову монета. Хух. Що це у нас? А, радянщина. 2 копійки. Ну, монета. Таке враження, що тут взагалі ніхто не копав. Або копали дуже погано. Поруч дорога міжрайонна. Село величезне. І монет стільки. Ну, добре.
Ображатися не будемо. Копаємо далі. І знову у нас монетка. Ось вона, красунька, випала. О, царьок, мідяшечка. Що це у нас? Йо, Петровська копійка. Фух. Да сохранчик який. Ого. Сейчас почищу, секундочку. Вона. Копіюшка Петровська. П'ятьорик п'ять був той раз. Хрестовик. А це копіюшка. Да сохранчик, бомба. Вау! Так, маленький перекурчик. Дістав все, що викопав поки що. Скільки ходимо? Біля 2 часов. Цар, цар, поляк. Короче, Петровський. Ну, нормально. Поки нормально. Продовжуємо. Шукаємо далі. Ось вона, друзі. Ще мацьобство. А, залипло. Що у нас тут? Зірка. Ясненько. Да. По-моему, полушка Петровська. Так, орел проглядається. Ой, ухожу від камери. Так, потім почищу, покажу. Копаємо далі. І знову шайба у нас випала. Опять шайбочка. А що це таке? Ага, намахався. Це вже називається зажрався. Да. Ну ладно. Не все время монетки. Так, нас сніжком непогано присипало. І дуже погано. Не видно, де ходив, сліди замітає моментом. Але в мене опять знахідка. Опять копійка. Що це таке? Маленьке щось. Ой, зелена яка. Ну що, цар, це однозначно. А ні, тоненька. Будемо мити, будемо бачити. Зараз не можна оттерти. Ну дуже зелена. Побачимо. Може, очистимо.
Пішов далі я. Ну от і все, їдемо додому. Накопалися трохи, трохи монет підняли. Варто сюди ще раз повернутися. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь. Всім кладуху під катуху. До зустрічі!